Всім привітик! Мене звати твоя книжкова подружка Віка, і сьогодні я розповім вам, які екранізації книжок вже вийшли або ще мають вийти в цьому році. Щоб ви нічого не пропустили, бо я цього не допущу, і щоб ви, можливо, прочитали книгу перед тим, як вийде її екранізація. Розпочнемо цей список з тих екранізацій, які вже вийшли, і ви вже можете йти їх дивитись. Сьогоднішній список відкриває просто прекрасний автор Джон Грін та його книга «Черепахи аж до низу», по якій було знято екранізацію. Взагалі всі екранізації по книгам Джона Гріна я дивилась, а жодної книги, до речі, не читала. Цікаво виходить. «Паперові міста», «Провина зірок», «В пошуках Аляски». Просто вау. Всі ці екранізації просто неперевершені, тож я думаю, що ця екранізація буде не менш цікавою. Фільм вийшов 2 травня цього року, от прям нещодавно, тож ви маєте можливість подивитись цей фільм одним із найперших. А якщо ви вже читали книгу, то вам буде в 100 разів цікавіше, або ви маєте можливість ще прочитати книгу і встигнути подивитись фільм. Що ж ми тут маємо? 17-річна дівчина, яка бореться з обсесивно-компульсивним розладом, повертається до свого дитячого кохання. Проте вона стикається з можливістю знайти любов і щастя, незважаючи на психічне захворювання. Головну героїню Ейзу Голмс зіграла просто неперевершена Ізабела Монер. Ви її 100% десь бачили, наприклад, у фільмах Let It Snow, Родина за хвилину, Трансформери. А головного героя Девіса Пікета зіграв Фелікс Меллард, той самий Маркус із Джині та Джорджія. Ну, акторський склад, як завжди, крутий, нічого не скажеш, Джон Грін просто молодець. Наступний крутецький фільм, який я вже подивилась, це «Аргайл». Він вийшов 31 січня цього року і знятий по книзі Елі Конвей «Аргайл». Це насправді мега цікава та загадкова екранізація. Зараз розповім чому. Ну, для початку, щоб усе зрозуміти, вам потрібно ознайомитись з анотацією книги. Заповзявся. Які слова заумні. О. Легендарна бурштинова кімната, восьме диво світу, була втрачена у часи Другої світової війни. А зараз її заповзявся знайти російський олігарх Федоров. Це допоможе йому здобути підтримку електорату і стати президентом.
ЦРУ недарма вважає його найнебезпечнішою людиною в світі. Федоров здатний дестабілізувати світовий порядок і занурити людство в хаос. Щоб зупинити його і дістати до легенди першими, ЦРУ збирає команду суперагентів, витривалих, досвідчених, найкращих. Але серед них є й новачок. Його звати Аргайл, Обрі Аргайл. Саме він той джокер, який може знищити усю заплановану гру, тільки на яку користь. Нагадую, це була анотація книги, нічого незвичайного, так? Тепер пару слів про саму авторку. Еллі Конвей – автор дебютного шпигунського трилера «Аргайл». Вона народилась та виросла у північній частині штату Нью-Йорк. Свій перший роман про агента Аргайла вона написала, працюючи офіціанткою у нічній забігаловці. Молодець. Незважаючи на те, що права на екранізацію роману було викуплено за нечувані для автора-дебютанта 200 мільйонів доларів США, ще до виходу самої книги особистість самої Еллі Конвей залишається таємницею.
Сколько?
Дуже важко так балакати сидіти, я вам кажу. Оце я, блін, придумала. Режисер Меттью Вон підтвердив, що Еллі Конвей справжня людина, але так і не розкрив, хто це. Зараз розповім найцікавіше. А вся справа в тому, що коли було випущено трейлер фільму режисера Меттью Вона «Аргайл», з'ясувалося, що сам фільм не зовсім є екранізацією романа Конвей. Він робить її головною героїнею цього ж фільму. Еллі Конвей була персонажем фільму, письменницею-шпигункою, яку зіграла актриса Брайс Даллас Ховард. Тобто тут все максимально заплутано, досі ніхто не розуміє, хто така ця Еллі Конвей. Найбільша теорія, яка сколихнула американські соцмережі, каже, що Еллі Конвей – це псевдонім співачки Тейлор Свіфт, яка є справжньою авторкою книжки. Разом з тим, є й теорія, що книгу видав сам режисер Меттью Вон. Вона доволі логічна, бо це дуже хороший маркетинг, але СМІ не вважають це правдою. Команда фільму навряд чи би приховувала це від акторів та знімальної групи. Тож залишається лише гадати. А якщо у вас є якісь теорії або ви знаєте більше інформації, пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Та й взагалі пишіть будь-що, бо це допомагає моєму контенту просуватись і надихає мене знімати більше цікавих відео для вас. А ще забула сказати, що у фільмі знімались мега багато популярних акторів та взагалі відомих людей. Таких як, наприклад, Генрі Кавіл, він же Супермен, який був у ролі агента Аргайла. Брайс Даллас, яка зіграла Еллі Конвей, вона ж Вікторія з «Сутінок», you know, та Клер зі «Світ юрського періоду». Я просто обожнюю ці два фільми і передивляюсь їх тисячу разів на рік. Ви теж так робите?
Також тут знімався Джон Сіна і моя любімка Дуа Ліпа. Ну все, щось я заговорилась про цей фільм, поїхали далі. Далі в нас йде екранізація трилогії Дженні Хан «Цього літа я стала вродливою», а саме третя книга з цієї трилогії. Третій сезон серіалу «Цього літа я стала вродливою» має з'явитись на світ 14 липня цього року. Дуже на це сподіваюсь. Бо через страйк режисерів наприкінці 2023 року зйомки серіалу припинились і вже здавалось, що дату виходу третього сезону перенесуть аж на далекий 2025 рік. А це ж дай Бог дожити до того моменту, розумієте? Тож, я хорошенько покопалась і знайшла інфу, що третьому сезону бути вже в цьому році. Я дуже сподіваюся, що нічого не зміниться і ми зможемо подивитись третій сезон вже цього літа. Взагалі, цей серіал дуже вайбовий, дуже літній. Історія з гарячим любовним трикутничком, який пов'язує одну дівчинку Беллі та двох братів. Ця історія про перше кохання, розбиті серця та магію того самого прекрасного літа. Взагалі, два перші сезони Беллі постійно обирала між Конрадом та Джеремаєю. Вона взагалі не могла визначитись, чим, до речі, дуже бісила. Якщо згодні зі мною, ставте лайк. Ну, а якщо не згодні, теж ставте лайк. І в кінці другого сезону вона нарешті зробила свій вибір. Можливо, це зараз буде для когось спойлером, закрийте свої вушка. Вона обрала Джеремаю. І ось вже в третьому сезоні події відбуваються вже через 2 роки. Вона з Джеремаєю, все добре, і він навіть робить їй пропозицію. Але тут знову, ну, звісно ж, з'являється наш дорогий Конрад, наш меланхолійний хлопчик, і зізнається Беллі в своїх почуттях. Ну і як ви розумієте, їй потрібно зробити остаточний вибір. Тут, звісно, дівчинка попала, так попала. Взагалі хочу наголосити, що ці книги я не читала, але планую. Серіал я почала дивитись, як тільки він вийшов, і я тоді взагалі не знала, що він знятий по книгам. Було б, звичайно, добре, якби я встигла прочитати ці книги до виходу третього сезону. Тож, я даю вам вибір, ви можете теж прочитати спочатку книги, а потім піти дивитись серіал, бо він насправді дуже крутецький, я вам кажу. Акторський склад неперевершений, неймовірно гарна картинка, я прям балдію. Ой, господи. І остання, але не менш значуща екранізація на сьогодні – це «Я, Побєда і Берлін». Я вважаю, що закінчити цей випуск з фільмом про Кузьму Скрябіна – це чудова нагода нагадати вам, що український кінематограф теж робить круті фільми і їх треба дивитись. «Я, Побєда і Берлін» – український художній фільм за мотивами одноіменної повісті «Я, Побєда і Берлін» Кузьми Скрябіна. Цією людиною надихаються просто мільйони українців по всьому світу, і в тому числі і я. Взагалі, ця книга – літературний дебют відомого українського співака Андрія Кузьменка або Кузьми.
Лідера групи Скрябін, який загинув в автомобільній катастрофі 2 лютого 2015 року. До збірки увійшли дві повісті і дуже багато відомих пісень групи. Перша повість, про яку ми з вами сьогодні й говоримо, це «Я, Побєда і Берлін», проникнута яскравим почуттям гумору та веселим настроєм, як завжди. Божевільні 90-ті. За 3 дні до концерту музикант Кузьма Початківець вирушає зі своїм другом Бардом до Берліну на старій Побєді. Кажуть, що там є колекціонер, який готовий обміняти жовту бестію на 600-й Мерс. Кузьма обіцяє своїй дівчині Барбарі повернутись додому на новій тачці, а хлопцям із гурту встигнути на виступ. Вже з перших хвилин подорожі все, звісно, йде не по плану. Але, напевно, відомо одне – пригода допоможе героям знайти справжнє призначення. А в самому Берліні Кузьма знайомиться із місцевим рок-музикантом, який підштовхує його вперше вийти на закордонну сцену. Фільм вийшов у прокат 14 березня цього року і набрав неабиякої популярності. Я сама фільм ще не дивилась, але по трейлеру та фрагментам із фільму вже зрозуміло, що над картинкою дуже постарались. Кузьму у фільмі зіграв Іван Бліндар. Мені здається, от акторів у фільмі підібрали дуже круто. Барбару зіграла Марія Стопник, а друга Барда, з яким Кузьма і вирушив в Берлін, зіграв Владимир Гева. Вибачте, якщо я неправильно читаю імена, я стараюсь, правда. Протягом усієї картини звучать кавери на легендарні пісні Скрябіна. Таких відомих співаків, як Монатік, Тіна Кароль, Джамала, групи «Антитіла» та інших. Здається, що фільм досі показують в кінотеатрах, тому якщо ви маєте можливість ходити, то чому би ні. Ну що, на сьогодні все. А ще забула згадати про екранізацію, яка на нас чекає вже цього літа по книзі Колін Гувер «Покинь, якщо кохаєш». А докладніше можете подивитись в моєму попередньому відео. Ну що, не забувайте підписуватись, ставити лайки і писати коментарі. Я все бачу, все читаю і мені дуже цікаво чути вашу думку. Котусики, дуже дякую, якщо ви додивились до цього моменту. Обіймаю вас, па-па!